Савченко Діана, танцювальна студія Mix Dance. Спогади. Лауреатка першої премії. Готується до виходу Козак Даша, Мірабелла Dance Studio, номер The Style.
Звісно, дуже весело.
Лауреатка другої премії.
Дуже весело. Всі лауреати першої, другої премії.
Дашо, чекаємо на тебе тут.
І я теж, кстати, мені теж дали, знаєте, чого його не отримати.
Мірабелла Dance Studio. Не бачимо Даші. Можливо, хтось за неї може вийти забрати. Мірабелла Dance Studio. Окей, відкладаємо. Лауреат другої премії.
Так, коротка сводка новостей. Ну, це не моє любиме, не любиме, не мій любимий концерт.
І, будь ласка, Єнчева Соломія. Так, проходьте, дівчатка, на центр сцени, вона ваша для отримання нагороди та для святкового фото.
Поняли, я б лучше на Троєщині зробила. Ми б самі для себе виступили, а це їхати далеко, поняли, тут 224 тисячі людей, куча людей, всі, кожному дають нагороду, а ми ждемо дуже довго, дуже довго.
А тим часом я вже чекаю на Сльоту Уляну.
Ну, це треба свій конкурс робити на Троєщині, і там будемо виступати, щоб нікуди не їхати.
Народний художній колектив А6 Excellence, лауреат другої премії.
На правому березі, звісно, душно, жарко, цих людей повно, машин повно, знаєте, таке собі.
Продовжуємо далі. Культурний центр Кияночка, Казан Софія.
Так, значить, малесенька.
Мама, я хочу поплавать воду на руку.
Там зараз на руку попробуємо, там, де ближче. Пожалуйста. КПІ, дуже красиво тут. Такі газончики. Як у нас на Троєщині, все красиво. Бачите, у нас теж такі парки. Ёлочки такі.
Це, мабуть, здання 1965 года. Гляньте, яке красиве. Тут всі свадьби фоткаються, люблять. Тут і свадьби пофоткаються, і випускний, який, знаєте, пофоткатися люблять.
Вот, я там
Ялиночки такі пострижені красивенькі. Поливалочки поливаються. Як у Мюнхені.
хочу попробовать взять. Я принесу.
Красота, конечно.
Мам, как круто!
Круто!
Да!
Ну, хоч руки помили, знаєте, тако. Добренько. Ручки помили. Ну, Патон Борис Євгенович. Патон Борис Євгенович. Видатний організатор науки. Мост Патона він придумав. Поняли? Ну, боже, ну просто, ну, красота. Дуже красиво. Тут прохладненько. Тут добренько ще ляпає. Ляпає на тротуарчики. Прохладненько, наш морем пахне. Чорним морем чи Азовським якимсь пахне. Поняли? Дуже гарнесенько. Трошечки решила по Макдональдсі покушать, поняли? Отут тапки у мене висять. Салфеточки, тут у мені Happy Meal, все, що тільки можна, понимаєте? Осталось мені це все якось донести. Угу.